Те, що прозвучало щойно під час дебатів. Говоримо далі з Дмитром Левусем, експертом, міжнародником. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, ну, пропоную по хронології. Іранські ракети і наслідки. Як вам вбачається розвиток ситуації в короткостроковій перспективі, наприклад?
Почнемо з того, що щодо іранських ракет є з боку Ірану є така класична ситуація, да, як для тоталітарних країн. У них ніби жорстка лінія, але правди там ніде нема, да, тому що крім представників їхнього військового відомства, наприклад, говорив представник Ірану в ООН про те, що вони не надсилали ракети, але після того було підтвердження від їхнього депутата, да, який члена комітету по обороні, який сказав в інтерв'ю, що так, це їхня справа, їх надсилати. І з високим ступенем ймовірності ракети, мабуть, дійсно є в, в Російській Федерації. Інакше б такої реакції світу не було. Щодо того, ну, нашої української позиції щодо розривання можливих відносин або ось цього повного спектру, про який Георгій Тихий говорив, то це єдина вірна позиція, яка в даному конкретному випадку може бути. І більше того, ми можемо згадати, да, що у нас вже і так два роки використовуються іранські шахеди проти нас, і не тільки шахеди, там інший був розвідувальний махаджери, да, Б П Л А. Тож це і виробництво в Російській Федерації розгорнуто саме завдяки Ірану. Тож, звісно, що така, ну, продовжувати відносини в цьому плані, там, хай навіть і формальні, це неможливо. Тому що буде далі відбуватися, гадаю, що Іран і далі буде заперечувати, при цьому, ось як зазвичай так от в цій такій лінія буде неоднозначна. До речі, так само ми бачимо і в Росії, коли вони дуже так розкинуті такі по, по спектр цих різноманітних, да, з одного питання різноманітних ніби тези думок, а насправді так, ну, просто ось так воно у них складається. Продовжуватиметься. Тож Гадаю, що Іран, мабуть, все ж таки зважував на те, що санкції будуть. І на даний момент, на жаль, через проблема в тому, що головні санкції і повні треба накладати на Російську Федерацію. Так само, як і з визнанням її, наприклад, статусу терористичної там, держави-терориста. І цього не відбулося. І саме тому ось ми бачимо вибудову цю, цієї осі зла, да, тобто вісь зла вибудовується саме в такий спосіб. І отже, Іран, мабуть, розраховує на те, що від Росії він може отримати більше. І знову ж таки обхід санкцій наразі працює. Ну і сама по собі атмосфера стає саме все більше і більш такою гарячою.
Пане Дмитре, тезово, дуже коротко. А є сенс, як відреагує Іран, чи підтвердить він відправку балістичних ракет, якщо, ось я дивлюсь заяву представника Пентагону на брифінгу, цитую, Сполучені Штати підтвердили повідомлення про те, що Іран передав Росії балістичні ракети ближнього радіуса дії ФАТХ триста шістдесят, які, за нашими оцінками, в Р Ф можуть використати їх протягом кількох тижнів проти України, що призведе до загибелі ще більшої кількості українських цивільних осіб. Є е, сенс чекати реакцію Ірана після такого?
Я гадаю, що ну, та реакція, яка підтвердження, яке було, да, воно було, в принципі, да, непрямим, да, тобто, за великим рахунком, да, тобто цей депутат. Але воно все ж таки сталося. Інший момент, що Іран не визнає. Ми просто от бачимо ситуацію з шахедами, вони їх досі так і не визнали, що вони щось там, вони визнали, що до початку війни якось співпрацювали, але цього не буде. Тому, звісно, немає сенсу. Просто треба реагувати і реагувати жорстко. Але реагувати треба більше на Росію.
Так, тоді давайте звернемось до того, що було сказано на, під час дебатів кандидатів в президенти С Ш А. Наведу декілька тез. Зокрема, кандидат від республіканської партії Дональд Трамп. Я хочу, щоб ця війна, мається на увазі вторгнення Росії в Україну, закінчилася. В Україні гинуть мільйони людей. Я знаю дуже добре Зеленського і Путіна. Вони поважають мене і не поважають Байдена. Я просто передаю те, що було сказано. Я зупиню цю війну ще до того, як стану президентом. Зокрема, ну там ще він поговорив, я виділив ось ці тези. Камала Гарріс стверджує, що Дональд Трамп здасть Україну впродовж двадцяти чотирьох годин, якщо його виберуть президента. Президентом Україна має право захищатися, і завдяки підтримці С Ш А та союзників вона продовжує протистояти російським військам та давати відсіч. Пане Дмитре, до тези. Я зупиню війну ще до того, як стану президентом. В чому проблема?
Ну, насправді нічого нового, да, в принципі, за великим рахунком ми приблизно таке і очікували, що саме це, ця теза лунатиме на, на дебатах, бо це те, що ми чуємо вже впродовж, та, мабуть, року, да, тобто коли там з'явилася перша інформація про те, що Дональд Трамп говорить. В принципі, ми тут і, і нічого нового, і конкретики дійсно там нема. Да, вона, тобто ми розуміємо, що це те, що говориться під час виборів. Да. І в тому плані те, що позиція, яку зайняла українська влада, коли Зеленський говорить, що це вибір американців, і з, і з будь-яким президентом ми будемо працювати. І знову ж таки, ось логічно, що план український буде переданий і обом кандидатам, і діючому президенту, для того, аби не було ось цього після того, як прийде новий президент, розриву, да, по часу. І знову ж таки, щоб обидва кандидати в президенти, які мають свої ілюзії або свій погляд, розуміли, що є український погляд, з, від якого Україна не відійде, да, ну, абсолютно логічна наша реакція в даному випадку.
Пане Дмитре, що стосується дебатів, ви стежили, стежите, що відбувається зараз у Філадельфії?
Ну так, не можу сказати, що настільки уважно, як колеги, бо я тут зараз дивлюся, що вже є так достатньо багато таких рецензій і з тезами, і дуже і опрацьовано, да, то не настільки уважно, да, насправді.
Так, ну принаймні з того, що бачили, я пригадаю статтю, яка вийшла напередодні, якщо не помиляюсь, Wall Street Journal писала про те, що буде багато залежати від того, наскільки зможе змінитися кандидат від республіканської партії. Мається на увазі така експресивність Дональда Трампа, наскільки він зможе бути врівноваженим, наскільки він зможе бути іншим. Як ви вважаєте, принаймні, ось, як кажуть, при першому наближенні з того, що ви бачили, чи вдалося це кандидату від республіканців?
Гадаю, що так. Певним чином так. І е, ось ці правила з виключеним, там, вимкненим мікрофоном, воно теж е, спрацювало. Хоча, е, що цікаво, що, ну, як на мене, дійсно він не настільки емоційно реагує, да, тобто, да, певним чином спрацьовує. І, і в принципі, я вам можу сказати, що, ну, от як у мене склалося так, е, Коли читали ми ці правила, то взагалі було враження, що буде, ну, виглядати ця ситуація так дещо набагато гірше, як там шоу одного актора, да, для кожного. Ні, дійсно, поки ми бачимо, що, ну, виглядає як дебати, і, і Дональд Трамп дійсно виглядає спокійніше, хоча, ну, тут все ж таки є певні питання, да, тобто це в цьому плані.
Ну і принаймні з того, що я, я бачив там, знову таки, як на мене, так, вдалося дещо розхитати Дональда Трампа, особливо коли мова йшла про судові процеси, про справи відкриті в тому числі.
Так, так, так.
Пане Дмитре, на вашу думку, важливість результатів цих дебатів, як ви гадаєте, для кандидатів і від Демократичної партії, і від республіканської, головне завдання – виграти дебати або їх не програти? Я до чого веду? Відповідно, вибудовувати поведінку, працювати від нападу або працювати від оборони другим, другим номером.
Знаєте, я ще вчора думав, що для обох вже немає ніякого значення, да, просто що і так, оскільки концентрація, да, кристалізація виборців вже сталася, то що особливої ролі немає. Зараз е, бачу навіть по цьому, що відбувається, що в мене складається враження, що Харріс працює на утримання результату вже, да, тобто того, що є, і в принципі там менше таких висловлювань, які от, там намагання та зберегти, да, ситуацію. Натомість у Дональда Трампа, можливо, да, може і він там, там є розрахунок, мабуть, на прорив якийсь. Тому е, мені здається, що от е, вони навіть вийшли на дебати з різними завданнями. Трамп на такий, на певний прорив, а Харріс на збереження ситуації з самого початку, да, тобто на утримання позиції.
На вашу думку, чи вдається, вдалося, можливо, Камалі Гарріс ось так політично відокремити себе від Джо Байдена? Чи, можливо, і взагалі такої, такого завдання, на вашу думку, і не було?
Мені здається, що намагання таке є. Ну, тут інший момент, що, ну, насправді не вдається, як для мене. Тобто, ну і про це весь час не дає забути Трамп. Тобто він чітко, да, отак от і демонструє це Камалу Гарріс як продовження цієї адміністрації, тобто ідентифікація така жорстка, і, і тому це не вийшло.
Пане Дмитре, так, в нас п'ять хвилин ще є. Дуже хотілося б з вами ще проговорити ось цей британо-американський блок, який активізувався останнім часом. Я маю на увазі і зустріч глав розвідок Це Ер У та Мі шість, і зустріч державного секретаря Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі. Ну і вони до Києва збираються, зрештою, з візитом. Як ви розумієте ось таке пожвавлення? І е, головне питання – це відповідь на що?
Ну, насправді не обов'язково має бути і відповідь. Да? Чому? Тому що все ж таки іноді великі країни мають і робити щось більш активне, да? Тому, тому тут і виступати ініціативно. Хоча це певним чином теж питання, бо поки що, да, дійсно тут є певні нюанси, як на мене, з тим, чи є спільна ця спільна стратегія і у Британії, і в Сполучених Штатів. Ймовірно, все ж таки, да, щось зрештою склалося, і, як на мене, це так надихає. Чому? Тому що все ж таки, можливо, це і результати наших зусиль і от постійного тиску України в питанні отримання додаткової зброї, питанні отримання П П О, в питанні зняття обмежень на завдання ударів по території Росії. Чому тут це важливо? Тому що у Британії позиція відрізнялася від позиції діючої адміністрації Сполучених Штатів. Це однозначно. Ми вже чули ці заяви Стармера, і тут і інші заяви були в цьому плані з приводу можливості застосування британських ракет. Тому я думаю, що це і зараз на тлі цих іранських ракет, і зараз на тлі ось цих ініціатив, які йдуть із Європи на кшталт плана Шольца, де з високим ступенем ймовірності є ідея закінчення війни ціною України будь-що. Тут, в принципі, для того, аби не втрачати ось свій, свою ініціативу, ну, і свій вплив, це ось, ось відповідь саме виглядає саме в такий спосіб.
Пане Дмитре, все, ще одне питання і, і будемо вас відпускати. На вашу думку, ось цей американо-європейський вектор, він зараз залишається з таким одним треком?
Або він вже роздвоюється, я маю на увазі трек Сполучені Штати Євросоюз і окремий Сполучені Штати Велика Британія. І це добре для нас чи погано ось тут?
Гадаю, що Гадаю, що є окрема, да, політика. Більше того, ну, воно дуже подібне на таку традиційну американську політику, насправді, бо відносини з Великою Британією, вони все ж таки завжди були, да, це окремим таким цим дійсно треком, і стратегічне, і історичне. І, як на мене, ну, це непогано для України точно. Чому? Тому що у нас, ну, у Великої Британії ми вже бачили, є і свій інтерес, і там демонстрація принциповості, то в цьому плані, якщо Британія визначатиме ось цей трек, то я гадаю, що ця підтримка буде для України, вона збережеться і буде набагато навіть більш активною. Тобто, якщо дійсно все складається так, що Британія тут стає провідним провідником цієї політики.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам за відповіді. Ну, ще на кінець дебатів ви ще <laughs> встигаєте.
Да, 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 да.
Так. Пане Дмитре, дякуємо дуже. Дмитро Левусь, експерт-міжнародник, говорили про те, що зараз відбувається в світі, перш за все, так, в Сполучених Штатах Америки. Між тим, сто сорок чотири безпілотники.